Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже вологий класний сирник, але з орео. Ось така в нас родзинка. Почнемо приготування з сабле або пісочної основи. Хто як звик казати, в принципі, це одне й те саме. Що я роблю? Я просто змішую сухі інгредієнти, як бачите, я просто роблю це лопатою, тоді додаю вершкове масло і починаю заміс. Можете робити це міксером, точніше тістомісом, якщо у вас немає, як бачите, можна легко зробити це рукою. Трішки розім'яли масло, масло має бути кімнатної температури, і додаю жовтки. І все вимішую до однорідної текстури. Недовго замішую, тому що масло починає настанути від тепла рук, тому швиденько це роблю. Відправляю більшу частинку у морозилку в окремий, окремим шматком і маленький залишаю для того, аби затерти його, наш сир зверху. Для сирної основи нам знадобиться сир, цедра тут вже в мене лимону, сирник ніколи не печу без цедри лимону, яйця, цукор, а також ванільний цукор, сметана, вершкове масло, крохмаль і саме орео. Орео я намагалася відділити від крему лише частинки печива. Бачите, я все роблю у кухонному комбайні. У мене порція потрійна цього разу, тому я роблю в три етапи ось так в кухонному комбайні і все змішую. Якщо у вас все на одну порцію ви зробляєте, то тоді, звісно, ви можете зараз все подрібнити до однорідної консистенції. До речі, якщо немає кухонного комбайну, з легкістю зможете пропустити сир через м'ясорубку електричну чи будь-яку іншу, чи ручну. Ось і е, раніше я так робила сирники і нічого. Бачите, просто комбайн надає однорідну текстуру нашій сирній основі, і сирник виходить прямо як чизкейк. Ось я вилила першу частину сиру, тому що якби я більше дала сиру, і комбайнові було би навантаження, і, звісно, були б більші крупинки. Ось, і тому я поділила на три частинки. Моя сирна основа готова. Як бачите, лише де-не-де там є малесенькі крупинки, але в сумі все дуже буде гармонійно і смачно виглядати. І однорідно, що дуже важливо для сирника. Тепер що я роблю? Ось цей великий шмат нашого пісочного сабле просто розкачую, присипаю борошном, щоб не прилипало до поверхні. І потім беру на качалку, нагортаю. І наше деко я обов'язково завжди застеляю пергаментом, щоб ніде нічого не пристало. Допомагаю пальчиками вирівнятись нашій пісочній основі, де треба дотягнути.
Ось, і все з легкістю у нас а, виходить, в принципі, бо тісто <laughs> настільки ніжне, що мої діти казали, можна його з'їсти сирим. Настільки гарно а, смакує, тому що тут лише жовтки, масло і какао, ну, пудра. Це навіть розпушувача, до речі, тут немає, тому це справді дуже смачно. Розрівняла пальчиками. Тепер в останню чергу я відправляю подрібнене орео у нашу сирну основу. З легкістю перемішую. Можна це зробити, в принципі, і е, коли ми вилили вже сир, і тоді просто е, повпихати таким чином. А можна ось так, як я. І все вигортаю на нашу, на наше пісочне сабле. Тепер, поки ми тут з вами готували, з морозилки витягую наш шматочок тіста, який ми для декору приготували, пам'ятаєте, і просто беру на терці, затираю все. А в результаті воно гарно дивиться. Чому? Тому що основа у нас темного, темного коричневого такого кольору, тоді у нас йде саме орео темне, де-не-де в сирі, і, звісно, затираємо також таким темним кольором. Ось і все, випікаємо півтори годинки мінімум. І подивіться, яка у нас краса виходить. Це справді дуже і дуже смачно. Реально він розлітається за лічені секунди. Якщо вам досі не виходили сирники, то по цьому рецепту однозначно вийдуть. Пробуйте, експериментуйте і нехай у вас обов'язково все вдається. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і не забудьте підписатись. До зустрічі у нових відео.